А ви знали, що, починаючи з 2014 року і станом по сьогоднішній день, Росія на території України захопила корисних копалин на суму 12,4 трильйона доларів? Уявляєте? Просто щоб ви собі понімали, бюджет України на 2025 рік 87 мільярдів доларів. Зараз я вам зачитаю. Основні корисні копалини, які вони захопили. Вугілля 63% усіх українських запасів, орієнтовна вартість 11,9 трильйона доларів. Газ 20% усіх українських запасів на суму приблизно 300 мільярдів доларів. Нафта 11% на суму приблизно 57 мільярдів доларів. Залізна руда 42% усіх українських запасів. Марганцева руда 33%, також літій, титан, цирконій, графіт, уран на суму понад 400 мільярдів доларів. Це сюди входять тільки корисні копалини, а ще є багато інших ресурсів, такі як море, ліси, заводи і багато чого іншого. І там сума, я думаю, перевалює за 15 трильйонів.